Ласкаво просимо до захоплюючого світу мікроскопічних світів, де фізика розкриває перед нами неймовірні таємниці на молекулярному та атомному рівнях. На цих рівнях матерія проявляє неймовірну складність та взаємодію, яку ми можемо розглядати завдяки сучасним науковим досягненням. Наприклад, в одній краплі води міститься близько два з кількістю нуль цілих одна десята квінтильйонів молекул, що перевищує кількість зірок у Всесвіті. Це лише один із прикладів безмежної складності мікросвіту, яку ми можемо досліджувати за допомогою мікроскопів. За допомогою сучасних мікроскопів можна побачити навіть атоми, які є основними будівельними блоками всіх речовин. Неймовірно, але атоми, з яких складається наш світ, мають діаметр всього близько одна десята нанометра, що є дуже малим значенням. Ці атоми взаємодіють між собою за допомогою сил притягання та відштовхування, що визначає їхню поведінку та властивості. На атомному рівні ми можемо спостерігати явища, які не підкоряються класичним законам фізики, а вимагають застосування квантової механіки для їх пояснення. Це відкриває перед нами безмежні можливості для розвитку науки та технологій, які базуються на розумінні мікроскопічних світів. Молекули – це основні будівельні блоки речовин, які ми спостерігаємо навколо себе. Ці мікроскопічні частинки складаються з атомів, які зв'язані між собою за допомогою хімічних зв'язків. Неймовірно, але молекули можуть мати різні форми та розміри, що визначає їхні властивості та функції. Наприклад, Д Н К – це молекула, яка містить генетичну інформацію про живі організми і має подвійну спіральну структуру. Ця молекула складається з мільярдів атомів, які взаємодіють між собою, утворюючи складну молекулярну структуру. Іншим цікавим прикладом є фулерени – молекули вуглецю, які мають форму сфери або трубки і використовуються в науці та технологіях. Ці молекули мають унікальні властивості, які дозволяють їм бути використаними в різних галузях – від медицини до матеріалознавства. На молекулярному рівні ми можемо спостерігати різноманітні явища, такі як дифузія, процес переміщення молекул від області вищої концентрації до області нижчої концентрації. Цей процес відіграє важливу роль у біологічних системах та хімічних реакціях. Ще одним цікавим фактом є те, що молекули постійно знаходяться у русі, оскільки атоми, з яких вони складаються, постійно коливаються та обмінюються енергією. Цей рух молекул визначає їхні термодинамічні властивості та поведінку в різних умовах. На молекулярному рівні ми можемо спостерігати також взаємодію між молекулами, яка визначає їхні фізичні та хімічні властивості. Наприклад, водні молекули взаємодіють між собою за допомогою водневих зв'язків, що визначає їхню спроможність утворювати рідину, тверде або газоподібний агрегатний стан.
Цікаво, що молекули можуть утворювати складні структури, такі як білки, які виконують важливі функції в клітинах живих організмів. Усі ці факти та властивості молекул розкривають перед нами захоплюючий світ мікроскопічних об'єктів, які відіграють важливу роль у нашому розумінні природи та розвитку науки. На атомному рівні ми стикаємося з унікальними принципами фізики, які визначають поведінку та властивості атомів, що є основними будівельними блоками матерії. Один з цих принципів – принцип невизначеності Гейзенберга, який стверджує, що неможливо точно виміряти одночасно точне положення та імпульс частки. Це призводить до того, що ми можемо лише розраховувати ймовірність знаходження частки в певному місці. Іншим важливим принципом є принцип Паулі, який стосується властивостей ферміонів, таких як електрони. Цей принцип визначає, що дві ферміони не можуть знаходитися в одному квантовому стані одночасно, що пояснює структуру електронних оболонок атомів. Неймовірно, але атоми складаються переважно з порожнього простору. Близько дев'яносто дев'ять відсотків об'єму атома є порожнім, а сам атом зосереджений у ядрі та електронних оболонках. Ядро атома містить протони та нейтрони, які утворюють нуклеони, а електрони обертаються навколо ядра на певних орбіталях. Ці електронні оболонки мають різні енергетичні рівні, які визначають їхню стабільність та взаємодію з іншими атомами. Наприклад, хімічні реакції між атомами відбуваються за рахунок обміну електронами між їхніми оболонками, що призводить до утворення нових сполук. Ці реакції визначають хімічні властивості речовин та можуть бути використані для синтезу нових матеріалів та сполук. Ще одним цікавим фактом є те, що атоми можуть переходити між різними енергетичними рівнями, що викликає випромінювання або поглинання енергії у вигляді фотонів. Цей процес лежить в основі спектроскопії, яка дозволяє вивчати властивості атомів та молекул за допомогою вимірювання випромінювання світла. Усі ці принципи та явища на атомному рівні розкривають перед нами захоплюючий світ мікроскопічних об'єктів, які відіграють важливу роль у нашому розумінні природи та розвитку науки. Взаємодія між атомами та молекулами відіграє ключову роль у хімічних реакціях та утворенні різних сполук. Наприклад, водні молекули взаємодіють між собою за допомогою водневих зв'язків, які відіграють важливу роль у властивостях води. Ці зв'язки є відносно слабкими порівняно з іншими хімічними зв'язками, але вони дозволяють воді мати високу поверхневу напругу та властивість адгезії.
Це пояснює, наприклад, як комахи можуть ходити по воді, не потопаючи. Ще одним цікавим явищем є взаємодія між атомами у металах, яка визначає їхні фізичні властивості. Метали мають високу провідність електричного струму через взаємодію вільних електронів з атомами у металевій гратці. Наприклад, золото є відоме своєю високою провідністю та відблиском, що пояснюється його особливою структурою та взаємодією атомів у кристалічній гратці. Цікаво, що взаємодія між атомами та молекулами може бути вивчена за допомогою різних методів, таких як спектроскопія та рентгенівська дифракція. Ці методи дозволяють визначити структуру та властивості речовин на молекулярному та атомному рівнях. Наприклад, за допомогою рентгенівської дифракції можна визначити точну структуру кристалічних речовин, що відкриває нові можливості для розуміння їхніх властивостей та застосування у технологіях. Квантова механіка – це галузь фізики, яка вивчає поведінку об'єктів на дуже малих масштабах, таких як атоми та елементарні частки. Одним із фундаментальних принципів квантової механіки є принцип суперпозиції, який стверджує, що частка може знаходитися в кількох станах одночасно. Це явище, відоме як квантова суперпозиція, відрізняється від класичної механіки, де об'єкти мають конкретне положення та стан. Ще одним цікавим аспектом квантової механіки є принцип невизначеності Гейзенберга, який обмежує точність вимірювання одночасно положення та імпульсу частки. Цей принцип відкриває перед нами неймовірний світ, де деякі параметри об'єктів не можуть бути визначені точно. Квантова механіка також відкриває перед нами поняття квантових обчислень, які базуються на властивостях квантових систем та можуть вирішувати складні завдання швидше, ніж класичні комп'ютери. Наприклад, квантові комп'ютери можуть виконувати паралельні обчислення за допомогою квантових бітів або кубітів, що відкриває нові можливості для розв'язання складних проблем у галузі криптографії, штучного інтелекту та матеріалознавства. Цікаво, що квантова механіка також використовується у квантовій телепортації, де інформація може бути передана між двома точками без прямого зв'язку. Це досягнення відкриває нові можливості для забезпечення безпеки комунікацій та розвитку квантових мереж. Неймовірно, але квантова механіка також впливає на нашу повсякденну життя через застосування в квантовій електроніці та квантовій оптиці. Наприклад, квантові точкові діоди використовуються у сучасних дисплеях та освітлювальних системах, що дозволяє отримувати яскраві та енергоефективні відображення. Усі ці факти та властивості квантової механіки розкривають перед нами захоплюючий світ мікроскопічних об'єктів, які відіграють важливу роль у нашому розумінні природи та розвитку науки. Експериментальні методи вивчення молекулярного та атомного рівнів включають в себе використання різноманітних наукових приладів та технік для дослідження мікроскопічних об'єктів.
Наприклад, скануючий тунельний мікроскоп дозволяє вченим візуалізувати атоми та молекули на поверхні матеріалів з надзвичайною точністю. За допомогою цього методу було виявлено, що атоми можуть бути розташовані у вигляді унікальних структур, що відкриває нові можливості для розуміння їхньої взаємодії. Іншим цікавим методом є ядерна магнітна резонанс, який дозволяє вивчати властивості ядер атомів у зовнішньому магнітному полі. Цей метод застосовується у біології, хімії та медицині для вивчення структури молекул та біомолекул. Цікаво, що за допомогою Я М Р можна визначити складні структури білків та Д Н К, що відкриває нові можливості для розуміння життєвих процесів. Дослідження атомного рівня також включає використання синхротронного випромінювання, яке дозволяє вивчати властивості матеріалів на атомному рівні з високою роздільною здатністю. Наприклад, синхротронні дослідження допомагають вивчати кристалічну структуру матеріалів для розробки нових технологій та матеріалів. Ці методи дозволяють вченим отримувати унікальні дані про мікроскопічний світ, що відкриває нові можливості для розвитку науки та технологій. Завдяки поєднанню експериментальних методів та теоретичних підходів ми можемо крок за кроком розкривати таємниці мікросвіту та розуміти його фізичні закономірності. Фізика на мікроскопічному рівні відіграє важливу роль у сучасних технологіях, від електроніки до медицини. Наприклад, скануючі електронні мікроскопи дозволяють вивчати структуру матеріалів на нанометровому рівні з високою роздільною здатністю. Завдяки цим пристроям вчені можуть досліджувати наночастинки, поверхні матеріалів та біологічні об'єкти з неймовірною точністю. Це відкриває нові можливості для розробки нових матеріалів та технологій. Ще одним цікавим застосуванням фізики на мікроскопічному рівні є квантова точкова мікроскопія, яка дозволяє вивчати властивості окремих атомів та молекул. Цей метод використовується у різних галузях, від фізики до біології, для дослідження наноструктур та біомолекул. Неймовірно, але квантова точкова мікроскопія дозволяє вченим вивчати об'єкти на атомному рівні з високою чутливістю та точністю. Іншим цікавим застосуванням є атомно-силова мікроскопія, яка дозволяє вимірювати силу взаємодії між атомами та поверхнею матеріалів. Цей метод використовується для дослідження механічних властивостей матеріалів та наноструктур. Наприклад, атомно-силова мікроскопія дозволяє вивчати механізми тертя та зносу на атомному рівні, що є важливим для розробки нових матеріалів у промисловості.
У сучасному світі фізика на мікроскопічному рівні відіграє ключову роль у розвитку нових технологій та наукових відкриттів, що відкриває перед нами безмежні можливості для подальшого розвитку суспільства. Одним із цікавих досліджень у галузі мікроскопічних світів є вивчення наноструктур за допомогою скануючого тунельного мікроскопа. У дві тисячі вісімнадцятому році дослідники змогли створити найточніший мікроскоп, який дозволяє візуалізувати окремі атоми у молекулах. Це відкрило нові можливості для розуміння хімічних реакцій та властивостей матеріалів. Цікавим відкриттям було виявлення квантових флуктуацій у наночастинках, які впливають на їхні властивості та поведінку. Наприклад, дослідження показали, що наночастинки можуть мати змінну форму та розмір через квантові ефекти. Це відкриває нові можливості для розробки наноматеріалів з унікальними властивостями. Іншим цікавим напрямком досліджень є використання квантової точкової мікроскопії для вивчення біологічних систем. У дві тисячі двадцятому році вченим вдалося візуалізувати окремі молекули Д Н К та білків на атомному рівні. Це відкриває нові можливості для розуміння генетичних процесів та механізмів хвороб. Ці дослідження допомагають розкрити таємниці живих систем та розвинути нові методи лікування. Неймовірним відкриттям було створення квантових комп'ютерів на основі квантових бітів, які можуть виконувати паралельні обчислення на атомному рівні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було досягнуто рекордна швидкість обчислень за допомогою квантового комп'ютера, що відкриває нові перспективи для криптографії та штучного інтелекту. Ці відкриття свідчать про безмежні можливості фізики на мікроскопічному рівні у сучасних технологіях. У сучасному світі фізика на мікроскопічному рівні відкриває перед нами безмежні можливості для розвитку науки та технологій. Наприклад, скануючі електронні мікроскопи дозволяють вивчати об'єкти з роздільною здатністю менше одного ангстрема, що дозволяє візуалізувати навіть найменші деталі матеріалів. Це відкриває нові можливості для розуміння структури та властивостей різних матеріалів. Іншим цікавим фактом є те, що квантові комп'ютери можуть виконувати обчислення на квантових бітах, які можуть бути у стані суперпозиції. Це дозволяє вирішувати складні завдання швидше, ніж класичні комп'ютери. Неймовірно, але квантова точкова мікроскопія дозволяє вивчати об'єкти на атомному рівні з точністю до пікометрів, що відкриває нові можливості для дослідження наноструктур та біологічних систем.